Вперто та нахабно бажання міського голови Ходорова не стримують ані війна, ані громадська думка. Олег Коцовський хоче збудувати новий спорткомплекс і крапка. А от ціна питання без перебільшення шокує. Немало, небагато, аж 89 мільйонів гривень. Місцеві впевнені, що така трата грошей у воєнний час – це справжній злочин. Та вже зібрали півтисячі підписів проти будівництва. Ба більше, фінансувати такий проєкт відмовилися усі ланки влади. Однак мер відмовляти собі у задоволенні, схоже, не збирається. І про це прямо заявив активістам у сесійній залі.
А ви поплюжите нас постійно. Ви постійно поплюжите нас. Ви оті от жіночки, що ходять з плакатами і так далі, то роблять і тому подібне. Де їхні діти будуть займатися? Далі хочуть в тих спортзалах на тому там займатися. Хочу, щоб в горбаті ті діти ходили. Будьте, я хочу, щоб ви були спорткомплекси в Ходорові. Будете ви.